Вітаю всіх! Вибачте, штатив грається зі мною. Знаєте, що я хочу подивитись таке? Я вам робила розклад, у мене були приватні навіть розклади на цю тему. А тепер, чи буде компенсація реальна В П О з, з окупованих територій? Чи буде компенсація виплачена для людей з окупованих територій? Хто В П О? В П О з окупованих територій отримує реально компенсацію за житло. Буде вона? Дивимось, буде? Буде. На рівні влади це, ну, реально утвердили. Буде. Не всім, я так розумію. Це треба довго чекати і вибивати. Не відразу і не всім. Грошей на це потрібно багато. Тут давайте гляну. Жителі В П О, які з окупованих територій, В П О з окупованих територій отримують компенсацію за житло. Буде в них компенсація за житло. Ух, будь сміливішими. Скоро з'явиться знак на дні колоди знову, господи, скільки можна. Вірогідність висока, ніколи. Так, дивіться, я так розумію, тут дурдом, як завжди, відбувається. Майте на увазі, що ви повинні відповідати вимогах, подати заявку, а там, можливо, вас будуть розглядати і виплачувати чи ні. І коли будуть ці гроші. Ось так. Справа в цьому. Тому слідкуйте, подавайте заявки. Карти важкі, насправді дуже важкі, бо там не все так легко і просто, як би хотілося. Але пробуйте.